Ви потрапили на шоу місяць. Е, Біткоін прямо зараз відскакує, і я хочу показати вам свою лонг-позицію, яку відкрив під час п'ятничного стріму. Друзі, пам'ятайте, я іноді відкриваю угоди на прямому ефірі, який ми проводимо щодня, і ви можете бачити та стежити, як я торгую. Тож дозвольте мені спершу перейти до графіку і покажу вам, що відбувається зараз. Отже, по суті, я швидко розповім вам, що я говорив вам у п'ятницю, Е Е, у п'ятничних прямих ефірах. Е Е, у нас тут була бичача дивергенція, у нас є Е Е R S I, по суті, і ціна, що розходиться, показуючи нам бичачу дивергенцію, як ви бачите прямо там. І я казав, що збираюся Е Е, е, зайти в довгу позицію. Я відкрив позицію аж тут на Е Е, е, і приблизно вісімдесяти трьох тисячах, позицію на два мільйони доларів. І зараз, очевидно, біткоін зростає саме так, як я і передбачав. Дозвольте показати вам угоду. Ось тут ви бачите, що за тижні вона Е Е зросла на п'ятдесят відсотків прибутку. Відразу попереджаю, я щойно Е Е закрив М і п'ятдесят відсотків цієї позиції, тож я зафіксував приблизно п'ятдесят тисяч доларів прибутку просто зараз, друзі. Це моє оновлення щодо угоди. Тепер усі хочуть знати, куди ми рухаємося далі. І, звичайно, якщо ви хочете укласти угоду тут, Е Е, чи то на зростання, чи на падіння, Е Е, внизу у вас є посилання на тиждень, і це посилання цього тижня дасть вам бонус. І, звичайно, воно також доступне в країні не дуже вільних без K Y C, що римується не просто так. Отже, наступний великий опір, на мою думку, знаходиться тут на вісімдесят вісім сім і вище, Е Е, навіть тут на дев'яносто три три. Однак дуже вагома причина, чому я зафіксував прибуток зараз, я покажу вам за секунду. Дозвольте мені переключити графіки на цей один. Це графік ф'ючерсів C M E. І, друзі, причина, чому я зафіксував прибуток саме зараз, полягає в тому, що подивіться на це. Ми зараз на вихідних, а графік C M E, Е Е все ще закритий тут на відмітці вісімдесят п'ять тисяч, що означає, що зараз ціна знаходиться значно вище. Отже, завтра утвориться величезне закриття гепу C M E, тому є сенс зафіксувати прибуток, якщо у вас довга позиція там, де я відкривався. Бо, звісно, ми могли б піднятися вище, ми могли б дійти до дев'яноста ка, де я повністю вийду з цієї позиції, але потім, вже наступного тижня, дуже ймовірно, що ми повернемося вниз і закриємо геп, який буде тут на вісімдесят п'ять тисяч доларів. Отже, ця позиція, яка вже сильно зросла, так, це все ще позиція на мільйон доларів. Зараз вона зросла на п'ятдесят тисяч Е Е, тобто, дивіться, п'ятдесят відсотків прибутку. У мене ще п'ятдесят тисяч нереалізованих пауз, але, е, як я вже казав, я це закрию, якщо ми підемо пауз вище.
І е, я також поставлю стоп-лосс е, десь на рівні беззбитковості. Тож, якщо ми зараз підемо вниз, принаймні я заробив п'ятдесят тисяч, що вже щось, так? Це щось. І також, будь ласка, поставте лайк. Нам потрібно тисячу лайків. Я вже збирався спати, але подумав, хлопці, хочу зняти для вас відео, я, бо я вас усіх люблю. Ви найкращі. А зараз я йду спати, а ви торгуйте обережно і побачимось завтра. Бувайте!